Друзі, прийшов в відділ там, де є ось такі бловери. Треба купити один для відправки в Україну. 209 доларів іде бловер, батарея на 9 Ах, зарядний пристрій. Безщітковий мотор. Треба ще знайти батарею, тому що до цього бловера по акції йде додаткова батарея на 9 Ах. Також є ось такі трімери. Ось він. Ось 229 доларів. І, здається, ось така пила за 340. Ось така пила. Ні. А де вона? Ну, коротше, пила на 16 інчів шина, 349, здається, доларів, якщо я не помиляюсь. І також йде батарея в подарунок. Вон стоять два дідуся. Зараз я когось з них зачеплю, та хай мені дають бловер та батарею. Тільки сказав, що там два дідуся. Два дідусі кудись зникли. Пішов шукати дідусів. Бо ці дідусі, вони шустрі, коли не треба. <laughs> Піймав діда. Кажу: "Діду, діду, діду, ангел мій. Мені треба бловер. Бловер, бловер треба". Він каже: "Питань немає, дядьку. На тобі, ой, на тобі бловер, на тобі батарею". 16 тисяч гривень з доставкою морем в Україну. Як то кажуть, welcome, кому треба, звертайтесь. Що це, айфон поплив? Кому треба, звертайтесь, з радістю допоможу, викуплю, відправлю в Україну. Телеграм-канал shotofrom.